Переможцем дитячого футбольного турніру пам'яті заслуженого тренера України Олександра Леонідова стала команда «Ретро» із міста Ватутіне, що на Черкащині. Вихідними змагання між колективами восьмирічок пройшли у манежі заміської клубної бази київського «Динамо». Матчі обслуговували арбітри дитячо-юнацької футбольної ліги України Олександр Клочок та Владислав Зозуляк. У фіналі підопічні Сергія Піддячого здолали «Діназ» із міста Лютіж, що на Київщині. Рахунок 2-0. Автор забитих м'ячів у фінальному матчі Назар Дудник здобув індивідуальну нагороду як найкращий гравець турніру. Церемонію нагородження проводив Віталій Хмельницький, легенда київського «Динамо».
Я старався, я хотів це отримати. Ну, я все це робив заради цього, заради першого місця. Найскладніший матч був, мабуть, з «Динамо Київ», але ми одержали перемогу.
На турнірі пам'яті першого тренера Олега Блохіна наш клуб був представлений двома групами «Динамо-1» і «Динамо-2», що зрештою поборолись між собою за третє місце. Підопічні Олега Венглинського двічі вели в рахунку, але поступились підопічним Сергія Величка. У підсумку 2-4. Забиті м'ячі Соломона Школьного мали вирішальне значення для перемоги. Цікаво, що завдяки доробку у 7 голів хлопчик здобув титул найкращого бомбардира.
Я забив за всю мою кар'єру 2043 гола.
Загалом матчі проходили у форматі один воротар і 5 польових гравців, котрі мають задатки потенційних захисників та нападників. На даному етапі головне – колективна взаємодія та дисципліна на майданчику. А також це кількість дотиків до м'яча, якість передач, зупинок м'яча, його ведення, обводок. Окрім формування професійних навичок, такі змагання дають можливість для вузькопрофільних фахівців визначити потенційне амплуа для талановитих дітей. Свого часу до 10-річного віку, приміром, Хмельницький обрав амплуа своєму вихованцеві, а нині одному з лідерів «Динамо-19» Євгену Смирному. А Величко знайшов з огляду на природні дані і сформовані характеристики найкращу позицію на полі для Андрія Богданова, Кирила Петрова та Дмитра Коркішко.
Дети в таком возрасте не могут играть на полполя в формате 8-1. Потому что пробежать 50 метров или 60 туда и назад, по-моему, ребенок уже не может никуда побежать. Так что этот формат, он как раз для маленьких детей. И это, я считаю, и медициной подтверждено, и программами указано, что именно в этом возрасте дети должны играть на маленьких площадках размером 20 на 40. Это не команда Венглинская или команда Величко. Это наши общие две команды. Мы работаем в паре, проводим учебно-тренировочный процесс. Мы все обсуждаем вместе. Мы Смотрим, кого на какую позицию поставить. Иногда даже меняем местами, смотрим, кто где как играет, понимаете? Это не наше противостояние, это просто сложилась турнирная таблица, что мы играем вдвоем, две команды играют друг против друга. Ну, а кто выиграет, покажет игра. Кто сильнее, тот и выиграет.
Звісно, у цьому віці важко розгледіти футбольні таланти, проте через років 12 не виключено, що котрийсь із цих хлопчиків розкриється на повну та стане професійним футболістом. Нині ж головна увага до тих, хто виділяється на тлі своїх однолітків. Серед неназваних раніше, утім, заслуговують на аванси, бо заслужили індивідуальні нагороди воротар Іван Биковченко та захисник Микола Петровський.
Если очень выделяется среди всех, среди множества своих ребят, то можно предполагать, что он будет футболистом большим. И я хочу сказать, что мы ждем этих футболистов, потому что Украина обеднела талантами. Мы уже проигрываем сборной Хорватии, маленькой стране, но с хорошим футболом, можно сказать, но все-таки мы не должны проигрывать, а должны все время быть в финалах чемпионатов Европы и мира.